Є знижки на Дефлю Сільвер п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Добрий день. Hello.
Hey, добрий день, добрий день. Nice to meet you.
And you?
Ми зустрічаємося в одному з просторів київського Подолу, де і зелено, і для людей, і для чотирилапих. Це місце в українській столиці данець Майкл Ковал Андерсон любить не випадково.
For me, this is really the, the heart of, uh, of my Kyiv.
Для мене це серце Києва.
Він урбаніст і добре знається на комфортному міському просторі.
This is a community garden made by the people.
Це громадський сад, створений місцевими. Це нормально в багатьох країнах Європи, де спільнота створює простір, але поки незвично для України.
So this is something very normal in many parts of Europe where community makes a space. Um, it's not very normal in Ukraine.
Майкл з данського Копенгагена уже півтора роки живе в Києві, орендує квартиру в скандинавському стилі, щоб рідніше, їздить на байку, хоч раз уже вкрали сидіння, ходить у кіно, попри незнання мови. Рішення жити тут у розпал повномасштабної війни дивує його співвітчизників. Але саме війна вплинула на цей вибір. І трішечки велосипеди. Усе життя Майкл Ковал Андерсон цікавиться перетворенням мегаполісів на комфортні зони. Навіть створив ютуб-канал, де викладає відео про урбанізм із різних куточків планети. Однак весна двадцять другого року змінила життя чоловіка докорінно. Поїздки світом замінила Україна.
So in April twenty-two, I'm in Copenhagen at home working, and uh, there was an email from Ukrainian urban planners.
Квітень двадцять другого року я в Копенгагені працював вдома і раптом отримав мейл від українських урбаністів зі Львова.
One of them was in Lviv. The invasion stopped.
Написали про страшну ситуацію з переповненим Львовом, понад двісті тисяч переселенців, і попросили допомогти беушними байками.
As you know, they had two hundred thousand extra people almost like that. I got this email. You're in Denmark, you have bikes. You have so many in your country. Can you get used bikes?
За кілька місяців він доставив більше тисячі велосипедів не лише до Львова, а й до деокупованих та прифронтових українських містечок. Врешті він так захопився українцями, що вирішив залишитися.
If I'm doing something, I, I want to be part of it.
Якщо я роблю щось, я хочу бути частиною, частиною цього процесу.
I just like to be part of the whole process.
Зараз Майкл живе в Києві, знімає відео про українську столицю та її безкінечні урбаністичні проблеми.
Together with my friends, we made, uh, we made a whole bunch of these and uh, blocked the, the sidewalk.
Ми з активною молоддю зробили ці кілька штук. І блокували вулиці, щоб машини не паркувалися тут. Це безумно.
Because all the cars were parking here. It's crazy.
Уже за тиждень активізму комунальники поставили тут реальні стовпчики.
That is twentieth century. This is twenty-first century now.
Це двадцяте століття, а це двадцять перше століття.
So, yeah, welcome to the twenty-first century.
Тож вітаю в двадцять першому столітті.
<laughs>
Майкл показує ще одну конструкцію для боротьби з водіями на тротуарах. Це називається парклет.
And there are like beautiful uh, old uh, babus.
І тут є такі чудові бабусі, і вони такі присіли.
Oh, they just sit just for, So this is, that's what it's for.
Тому це для них місце, де можна зустрітися, дітям спілкуватися, а не стояти машинам.
A place for people to meet, children to, you know, so it's very simple, you know? This is public space.
А ще урбаніст так захопився ідеями для українських міст, що написав про це цілу книгу.
I have thirty-two experts in the book from around the world, also Ukraine, and, and also everything.
Я маю тридцять два експерта в книжці, і я в шоці, що написав це в розпал війни.
Але бувають дні, коли чоловікові складно витримувати реальність війни. У дні ракетних атак він завжди йде до свого секретного місця.
So I have a small art studio where I, uh, where I to take my mind.
Я маю маленький простір, де я малюю, творю.
Усі ці роботи – рефлексії урбаніста на спілкування з українцями.
This is, there are three Ukrainian.
Це три українські настрої, тому кожен день ви можете вирішувати, як ти сьогодні.
So every day you can decide, you can say, how do you feel today? Fuck Russia.
Майкл дбає про своє ментальне здоров'я і мріє, щоби українці робили так само. Тому хоче створити терапевтичний сад.
If there's a country that has a big problem right now with mental trauma, P T S D, stress, you know, it's Ukraine.
Якщо є країна, яка має сильну проблему з психічними травмами, П Т С Р, то це Україна.
Задумка відрізняється від звичайного саду особливим дизайнерським підходом. Аналогічні сади існують в Данії та Швеції. Відкрити ж такий в Україні Майкл хоче в червні.
Oh my God, I just said June.
О Боже, я сказав червень.
That's my June.
Однак спонсори, які одразу були готові підтримати, поки що мовчать. Яка твоя найбільша мрія сьогодні?
I think it's really important to show what is happening in Europe and America.
Для мене дуже важливо, щоб українці зрозуміли, що можуть самі впливати на зміни в місті.
That's how the people have a voice. That's the future of urbanism, is the people.
Це майбутнє урбанізму.
And now's the perfect time.
І зараз чудовий час. Є війна, але це час для змін.
There's a war, but this is the time for positive change.
Друга ж мрія Майкла – знайти фінансування на сад-терапію. А поки із волонтерами створив збір.
It is so important,
Це дуже важливо для майбутнього України.
yeah, for the Ukrainian people. So, crossing my fingers.
Тому схрещую пальці.